Воїни в Царстві Божому, і ми тут молимося. Фактично, я думаю, що треба жити вже майбутнім, а не минулим. Але е, по одній із версій, яка сама більше приємлема, щоб ви розуміли, ось метрів триста йде пойма Ірпіня. І пойма Ірпіня йде аж до самих Козарович. І тут, на цьому місці, от трошки ближче туди до виходу з лісу, бо людей багато не було, була оприділено е, група людей військових, які захищали місто Київ, які знаходилися тут і обороняли. А по цій дорозі, по цій дорозі, оця дорога веде на Горенку, по, по прямій. Тут десь кілометрів три з половиною і місто Горенка. По цій дорозі була, відбувалася доставка їжі, доставка продов-, ну, всіх різних, скажімо так, тих потребностей, які є у військових.
Амуніція.
Це як версія. Люди, наші воїни, вони їхали на машині з того краю, їхали в бік Горенки. І на цьому місці, ось буквально, де Друга світова війна, там е, знаходяться е, окопи від часів Другої світової війни. І там на тому місці ще є гільзи, і є кулеметна точка. За версією, їх просто-напросто розстріляна машина була з кулемета. Скоріше всього, внаслідок, я думаю, внаслідок того, що там був боєкомплект і внаслідок е, запалювальних патронів, машина загорілася і ось вона приїхала на це місце. Далі, з того боку приблизно, е, наші воїни відігнали цю диверсійну групу і, судячи по всьому, загасили машину, з машини достали тіла. Ну, якби характерні, характерні е, риси того, що вівся вогонь. Ну, от є, наприклад, оці збиті дерева. От такі гілки, вони наклонені в цей бік, і логічно, що, наприклад, стоячи, вели вогонь по диверсантах. Ну, так само, наприклад, якщо подивитися з боку туди, то ми бачимо збиті гілки, от, і така сама вівся вогонь по машині. Ну, оце така одна із версій, як загинули ці люди. Але знає, скоріше всього, що тільки Господь Бог, тому що Господь кожному виділив скільки прожити. І я думаю, це був той момент, коли він їх усіх забрав до себе в Царство Боже. І я думаю, вони знаходяться там в кращому стані. І я хотів ще сказати, що якщо б, наприклад, комусь довіряти, знаєте, як там збудувати майбутнє, то я думаю, що цим людям можна довірити будувати майбутнє.
Тому заслуговують вони на те, щоб бути першими в Царстві Божому, а ми до них приєднаємося, їхні родини всі, але трішечки пізніше. Ось приблизно така була версія. Якщо кому цікаво, я дивлюся, там ще залишилися гільзи. От, ну, хтось брав на пам'ять, я бачив. Ну, не бачу нічого в цьому поганого, можна взяти кілька гільз на пам'ять з того, з того місця. Я думаю, що тут е, на цьому місці заросте воно все травою, зробиться все воно природою, зільється з природою. І я думаю, на це місце будемо приїжджати, так як і на всі інші місця, які є по лісі, будемо молитися за наших спочилих. Ну, якщо приїжджаєте, звертайтеся або до старости нашого села Вадима, або звертайтеся до мене, бо ну, треба якось е, проходити військових. Військові хочуть, щоб хтось супроводжував, ну, тобто, щоб не було безпорядку і хаосу. Це така от ситуація. А